Теплий баклажановий салатик із курячим філе. Все окремо, перчик і цибулька з морквою, і м'яско. Все дуже-дуже смачно, самодостатня страва. Беремо кусочок хлібчика і їмо цей салатик як теплим, так і холодним. Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і рада новій зустрічі з вами. Зараз літечко, зараз ми маємо, хто купує, хто свої ці овочі мають, але вони не, не наскільки дорогі, щоб не приготувати цей салатик. Цей салат дуже яскравий, дуже смачний. Це теплий баклажановий салат із курячим філе. Він наскільки яскравий і наскільки смачний, що ви обов'язково захочете приготувати його іще. От дивіться, що для цього потрібно. Я беру для нас двох, беру все по одному, а ви дивіться на свою, на свою сім'ю. Я беру один ось такий синій, ось так. По грамах я не буду показувати. Потрібна одна перчина. Я візьму дві по шматочку, по половиночки. Якщо у вас є жовтенький, такий, такого зеленого кольору, червоний, щоб цей салатик був яскравий. Одна зовсім невеличка морква потрібна нам, пів цибулини я ось такої беру здорової, зовсім невеличкий шматочок гіркого перцю буде потрібно, одне куряче філе, сіль, перчик, сушений часник до смаку і мелений перчик. І ось таку я отримала подаруночок, ось таку приправу. Це приправа для гріля. От як саме вона нам для м'яса і підійде найбільше. Потрібна буде терочка для корейської моркви. Перш за все, що нам потрібно, це салат цей робиться, ну не скажу, що сильно швидко, але конвеєром. Ось перш за все беремо курину грудку. Ось так, і розрізаємо її отак, подовж, на дві такі великі от відбивні. Відбивати не, не потрібно, нічого не потрібно такого. Тепер беремо перчик чорний. Зовсім небагато, тому що там у приправі для грилю теж є перчик. Беремо сіль і сушений чесничок.
І тепер візьмемо оці приправки, цю приправку. І притрушуємо так. З однієї сторони поки що. Беремо олів, оливкову олію і просто змащуємо, отак, ніби втираємо в одну сторону і перевертаємо, і те ж саме зробимо з іншої сторони. Ось так. І викладаємо це м'яско поки що на тарілочку, щоб воно трішечки промаринувалося. Так, наступним етапом приготування у нас є синій. Він помитий і висушений на рушничку. Потрібно його почистити, але не повністю. Відрізали ніжку і відрізаємо цю тверду частинку теж. І тепер обчищаємо через один. Ось так, одну смужку відрізали, одну залишили, одну відрізали, одну залишили. Чому саме так? Я вам скажу. Якщо ми почистимо зовсім, при жарці, потім, коли ми будемо вже змішувати, може розлізтися наш синенький. А якщо не почистити, буде дуже грубий. А так ми робимо ось такий він у нас полосатенький. І тепер просто ріжу на три частинки. Він у нас буде такий виконаний в одному такому, як стилі, отакими смужками. І перчик, і цибулька, все у нас буде смужками. Ось такі, дивіться, ось такі смужечки. Ось так порізали. Тепер беремо мисочку і викладаємо. Ось так, і нам потрібно посолити. Це робиться не для того, щоб зійшла гіркота, а для того, щоб вони віддали нам зайву вологу, вона нам не потрібна. І потім, коли будемо обсмажувати наші баклажанчики, вони не візьмуть багато олійки. Ось так. Присолили і теж залишаємо. Самі нарізаємо всі інші інгредієнти. Нам потрібно перчик, я беру пів перчинки. Ось так і теж нарізаємо смужками. Ось так, перчик дуже тонко нарізати не потрібно, тому що ми будемо його обсмажувати.
Нам потрібно порізати цибульку. Цибульку тут, дивіться, я буду різати, я буду різати пір'ям, отакими тонесенькими, тонесенькими, тонесенькими. Якщо у вас є синя цибулинка, можна пів такої, пів такої. Так як виложуємо на тарілочку, потрібно так розтрибушити її, тому що коли будемо обсмажувати її. Цей салат, теплий салат, він зовсім без заправки. Зовсім заправки тут салатної не буде. Ми коли все змішаємо і подивимося, як воно буде, можемо додати зовсім невеличку капелиночку оливкової олійки. Якщо нема оливкової, є, звичайно. Ось так і відставляємо. До перчику ми можемо додати зовсім невеличку таку скибочку гіркого перцю. Зовсім таку манюню-манюню. Це в тому разі, якщо у вас немає там таких людей похилого віку або діточок маленьких, кому не можна їсти перчик. Зовсім ось так. Сюди до цього перчику. І тепер у нас залишилось натерти моркву на корейську, оцю терочку для корейської моркви. Тут теж беріть, беріть моркву таку, тому що нам довгі такі смужки не потрібні. І коли будете натирати, натирайте і придавлюйте, тоді вони будуть товщі. І так, дивіться, ми все приготували. Воно вже виглядає, дивіться, як гарно. Перчик, морква, біленька цибулька, ось такі синенькі і мариноване м'яско. Поки що залишаємо це все хвилин на п'ять ще, щоб синенькі ще віддали нам вологу, а м'яско промаринувалося. М'ясо промаринувалося у нас, все вже у нас готове. Вмикаємо газ, ставимо сковорідку. І на сковорідку одну капелиночку олійки, тільки щоб змастити. Тому що м'ясо у нас змащене теж олійкою, нам не потрібен зайвий жир. І сковорідку треба розігріти, розкалити прямо. Потім ми викладемо м'ясо і відразу ж прикрутимо газ і накриємо кришечкою. Нам потрібно, щоб м'ясо швидко, але приготувалося повністю, щоб воно не засушилося. Сковорідка розігрілась. Беремо замариноване філе і викладаємо на розігріту сковорідку. Накриваємо кришкою і прикручуємо газ. Поки м'ясо смажиться, ми дивимося, що у нас тут із синіми. І баклажанчики не віддали вологи, і тут у них немає, але все-таки ми відіжмемо їх трішечки.
Все ж таки вологи трошечки є. Так. А синенькі розправляємо, щоб вони у нас були рівненькі. Провірити можна ножичком. Ось так проколюємо і дивимося, яка витікає сік. Якщо вже сік прозорий, значить готове. Так, все, м'ясо готове, викладаємо на дерев'яну дощечку, щоб воно вихолоняло. Ось таке воно повинно бути рум'яне і з таким жирком, який залишився на м'ясі. Отак ми і залишаємо, щоб воно прохолоняло. Сковорідку промиваємо обов'язково. Ставимо знову на вогонь, наливаємо олійки. Пам'ятаємо, що сині люблять олійку. Ложки дві-три я налила. Розігріваємо знову ж таки. Викладаємо сині. Баклажани обсмажуємо на відкритій сковорідці без кришки і на великому вогні. Обсмажуємо декілька хвилиночок. Сині гарно обсмажуються. <clears throat> Ми їх не присолюємо, тому що ми їх посолили раніше. Не забудьте про це. Дивіться, що я вам хочу показати. <clears throat> Ми нам посолили сині, налили олійки зовсім-зовсім мало, і вона вся залишається. Щоб ми поклали на сковорідку сухі сині, вже б тут би олійки цієї не було. Сині б забрали. Так, ось так. Вони вже готові, хвилиночка, і я їх забираю звідси. Ось так підрум'янились. І тепер я висипаю у мисочку, яку я приготувала, але висипаю без олійки. Роз, отак, щоб вони роз, трішечки похололи. Сюди, на цю олійку, викладаємо цибульку і розтрибушуємо її. Нам повністю її просмажувати не потрібно, нам потрібно, щоб вона віддала свій смак і стала така прозора. Трішечки стала м'якшою вона. Додаємо сюди моркву. Інгредієнтів, що ви любите більше, що менше, робіть на свій смак і розсуд. Так. І тепер разом з морквою, з морквою теж декілька хвилиночок, щоб морква стала м'якішенька. І тут важливий нюанс. <clears throat> Моркву і цибульку нам потрібно трішечки присолити зовсім-зовсім небагато. Всі інші овочі в нас присолені. Ось так. І додаємо обов'язково там, де смажиться цибулька, Додаємо гарну дрібочку цукру. Цукор, він ніби карамелізує цибульку, і вона буде такого і приємного смаку, і приємного кольору. І робиться такою, бачите, золотистою. Безпреривно <clears throat> помішуйте, щоб не пригоріло. Так, все, цибулька, морква м'якесенькі, ось такі. Теж висипаємо сюди до синіх. Доливаємо олійки, зовсім небагато, ложечку. Отак. І кладемо на сковорідку перчик. Теж на великому вогні декілька хвилиночок. Щоб перчик прогрівся і став трішечки м'якший і віддав свій аромат. Зовсім-зовсім трішечки присолюємо. І для балансу додаємо дрібочку малесеньку цукру. Поки сковорідка в нас ще гаряча, ми додаємо на неї зелень петрушки або кінзи, не кропу. Кріп і баклажани вони не дружать. А саме або коріандр, кінза, халяндра, як на неї кажуть. Це на гарячу сковорідку, щоб не смажилось, а прогрілось. І віддала нам весь свій смак. Але не втратила кольору. І додаємо зовсім невеличку дрібочку сушеного чесночку. Все гарно змішуємо. Ось дивіться, як гарно змішалось. Петрушка прогрілась, але кольору свого не змінила. Оце так нам потрібно. І ось тепер змішуємо все разом. Вже так гарно, дивіться, різнокольорово. Але в нас залишається порізати м'ясо. Можна порізати, а можна порвати на отакі волокна. І ось тепер ми змішуємо цей салатик. Добре, дивіться, який він. Гляньте, він такий не сухий, тому що все гарно просмажене. Дивіться, який він гарний, такий яскравий, святковий і літній. Ось так. Треба обов'язково скуштувати. М-м. Це щось неймовірне.
Ось і все. Дивіться, повноцінний чи обід, чи вечеря, м'ясо, овочі. Дивіться, яке воно все. Все відокремлене, нічого не, не пересмажилось, не переварилось. Дивіться. Аромат. Ви ж самі розумієте, да? М-м-м. Я просто вам дуже рекомендую. Прямо наполягаю. Приготуйте. Смакота неймовірна. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Божого захисту вам, Божої охорони. Нехай Господь благословляє кожного з вас, щоб ніхто з вас ніколи не був голодний. Не забуваємо про тих, хто поряд, кому потрібна допомога. І не забуваємо молитися, допомагати хто чим може нашій армії. Тому що ми залежимо зараз від Господа нашого і від нашої армії. Тому зустрінемось з вами, була, як завжди, я, Любов.